Початок липня, перший тиждень. І зараз тут виставлено 26 з гаком мільйонів гривень, які цього тижня підуть на фронт. Тут є 10 прально-душових комплексів, і крайній вже має 185-й номер. І це більше 150 тисяч українських військовослужбовців мають можливість помитися, попратися і відчути піклування українського народу. Це найбільший вісьмиколесний тягач, який дуже добре себе зарекомендував на фронті. Але це незвичайний, тому що це F-16 вже в Україні і завтра відправляться на фронт. Це всі три нових ескаватори. Виробництво дуже крутої компанії ТДС. Хочу порекомендувати вам її, тому що держава не купила в них нічого. Ми викупили весь обсяг виробництва українського виробника, і все буде спрямовано в сили підтримки, ДССТ і, головне, в бригади. Це є найбільш дорогоцінний, що, ви знаєте, скарб. 2 Foden, 3 ескаватора і 27 дуже крутих квадроциклів, які вміють зараз і евакуювати поранених, і забезпечити миттєвий напад штурмових підрозділів, які роблять цю активність дуже ефективною. Вчора я почув таку дуже дивну інформацію, що, виявляється, дрони FPV і Мавіки від волонтерів не потрібні, бо Міністерство оборони, нехай і поганої якості, з поганими батареями, з поганими двіжками, які треба перероблювати, але вже забезпечило всі підрозділи. Ми з довірою і повагою ставимося до цієї інформації і просимо вас, може, напишіть представники тих підрозділів, які повністю забезпечені FPV-дронами від Міністерства оборони і мавіками Міністерства оборони. А якщо це тільки окремі, наближені до влади, дуже медійні підрозділи, які нехай добре воюють, то, друзі, не заважайте, якщо не можете допомогти. І все буде добре. Напишіть в коментах, ми швидко відреагуємо і визначимося щодо напрямків найбільш ефективного використання кожної копійки фонду Порошенка на підтримку армії. Нам ваш зворотній зв'язок дуже потрібен. А завтра ці 27 майже мільйонів, 26 з великим гаком, будуть на фронті. Ми працюємо. Слава Україні!